Їхала на роботу і потрапила у травмпункт. От така історія трапилася з героїнею нашої наступної історії. Жінка ледь не позбулася ноги у салоні звичайного автобуса.
І які небезпеки можуть ще чекати на вас у громадському транспорті, і що робити в таких випадках, про це говоримо далі.
От якраз з цієї зупинки того понеділка я розпочала свій шлях на роботу і зайшла в автобус.
Однак на роботу економіст Тетяна так і не доїхала. Натомість потрапила до лікарні. Ось і довідка звідти.
Видана такій громадянці в тому, що вона обращалась в травмпункт Печерського району по поводу ушиба ссадин, гематом лівої голени.
Одним словом, майже дрібні подряпини у порівнянні з тим, що могло би трапитися. Жінка зайшла в автобус і наступила на картонку, яка лежала на підлозі. Але її нога провалилася у діру прямо під час руху автобуса.
В мене був шок просто. Я намагаюся цю ногу трохи підтягнути, але вона нижче ще йде. Десь така дірка, в мене ну, повністю туди провалилась нога аж до коліна.
Врятувати ногу допомогла жінка, яка стояла поруч, а весь салон допомагав шукати босоніжок, який Тетяна таки загубила.
Далі була смішна історія. Ми шукали мій босоніжок. Ми зробили три кола навкруги. І нарешті всі були щасливі від того, що ми його знайшли.
Тетяна одразу ж поїхала в лікарню, а горе-автобус продовжив свій маршрут. У ньому був і Микола. Це його мама підхопила Тетяну.
Цей кондуктор, вона сама ж казала, що вже три-чотири рази автобус був на маршруті, і його навіть не замінили на новий.
Чому такий автобус був на маршруті, сніданок запитав у Київпастрансі. Там нам розповіли, напередодні пригоди під час ремонту автобуса працівники дірку і справді не помітили, тому що вона була прикрита лінолеумом. Пригода, визнає перевізник, трапилась через халатність слюсаря та контрольного майстра. Але юристи наголошують, це ще й халатність самого водія.
Це є його робоче місце, він зобов'язаний оглянути як сам транспортний засіб, передивитися, чи немає ніяких пошкоджень.
Аби довести провину перевізника, юрист радить зібрати якомога більше інформації. Спершу записати номер і маршрут автобуса. Далі дізнатися ім'я, прізвище водія. Якщо можливо, зробити фото місця пригоди і обмінятися контактами зі свідками. Та обов'язково викликайте і швидку, і міліцію.
У ефірі «Сніданку» Лаврентій Царук, адвокат, член Світової асоціації юристів. Відстоює права українців вже п'ятнадцять років. За цей час провів понад шістсот судових справ, більшість із яких була виграшною. Одружений, виховує сина. Доброго ранку, Лаврентію.
Доброго ранку.
Отже, випадок надзвичайно неприємний, я б сказав.
Доброго ранку.
От скажіть, чи повинен був водій і кондуктор поцікавитися самопочуттям Тетяни?
Звичайно, все, що відбувається на дорозі, якщо є шкода матеріальна або є потерпілий, це називається дорожня транспортна пригода. І в разі дорожньо-транспортної пригоди водій повинен негайно зупинити транспортний засіб, виставити аварійну зупинку, а також, в першу чергу, надати медичну допомогу потерпілій.
Угу.
Якщо на місці неможливо надати медичну допомогу потерпілій, то водій зобов'язаний своїм автобусом привезти потерпілу в лікарню, там повідомити своє ім'я, прізвище та по батькові, посвідчення водія і повернутися на місце події, чекати міліції.
Угу.
А пасажири повинні бути пересаджені в інший автобус.
Я правильно розумію, що водій фактично мав би просто зійти з рейсу і надалі надати фактично допомогу нашій героїні, а Тетяна каже, що він попрямував далі.
Звичайно, експлуатація цього транспортного засобу повинна була негайно бути зупинена. А перевізник і водій, вони повинні були організувати пересадження пасажирів за свій кошт на інший рейс, а цей транспортний засіб зняти з маршруту.
А взагалі, хто перед виїздом має оглядати транспорт? І це взагалі десь має бути зафіксовано, десь має стояти підпис того, хто оглядав?
Звичайно, оскільки це мова йде про громадський транспорт, яким користується багато пасажирів, і мова йде вже про небезпеку великої кількості людей, то встановлена законодавством багатоланкова система контролю, в якій мова йде і про механіка, контролера, керівника цієї групи, і наостанок водія, який не має права керувати транспортним засобом, якщо там є будь-яке пошкодження.
Угу.
Очевидно, в цьому випадку ця система не працювала.
От більше того, ми маємо історії від глядачів «Сніданку з один плюс один» та користувачів мережі, які також постраждали, як і наша героїня. Дивіться.
На початку квітня цього року у Львові згорів тролейбус. Вогонь повністю охопив транспортний засіб. Причина – коротке замикання електропроводки. На щастя, пасажири змогли вийти з тролейбуса і постраждалих не було. Щоправда, свідки пожежі кажуть, у салоні тролейбуса не було вогнегасника. Відірване сидіння в маршрутці два роки тому мало не стало причиною передчасних пологів для двадцятиоднорічної Тетяни Ванцович з Херсона. Дівчина сіла в маршрутку, а вже за мить впала на підлогу зі зламаного сидіння. Водій маршрутки доставив постраждалу до лікарні. На щастя, серйозної загрози для дитини не виявили, але порадили майбутній мамі залишатися під наглядом лікарів. Директор фірми, якій належала маршрутка, запевнив, винуватий у пригоді лише виробник. Мовляв, він не простежив за якістю кріплень.
От вам на око прямі порушення прав пасажирів. Які ще випадки можуть такими вважатися?
Таких випадків може бути багато, оскільки законодавством чітко встановлено, що Головний обов'язок перевізника – це швидко, якісно та, головне, безпечно доставити пасажирів. Отже, будь-що, що не підпадає під ці критерії, вже є порушення прав пасажирів. Навіть якщо якийсь протяг е, через відкрите вікно чи непрацююча система опалення взимку призвела до нежиті, то і в цьому випадку пасажир має право на компенсацію.
Угу. А яка відповідальність водія, наприклад, що йому фактично загрожує?
У даному випадку водій може е, статися без прав і е, йому загрожує штраф до вісімсот п'ятдесят гривень. Так,
вісімсот п'ятдесят е, гривень – це штраф за подібний випадок.
це штраф особисто водія. Також така сама відповідальність встановлена для контролера, механіка. Це в даному разі, оскільки пошкодження героїні незначні. В разі, якщо б е, наслідки були гірші, то там встановлена кримінальна відповідальність до десяти років позбавлення волі. Також перевізник зобов'язаний компенсувати всі витрати героїні на медичне обслуговування, матеріальну шкоду, компенсувати вартість босоніжок, ну і, звичайно, моральну шкоду.
Угу.
Ну, взагалі, ви кажете, що і протяг, і не ото, не опалення маршрутки в зимній період може бути причиною для скарги. А як треба це, як і що саме треба фіксувати?
Оскільки мова йде про дорожньо-транспортну пригоду, зафіксувати це необхідно викликом ДАІ. Якщо е, незначне пошкодження, то треба звертатися до лікарні, там все зафіксують і самі викличуть ДАІ.
Важливий момент, що є страховкою для пасажира. Страховкою.
Ну, проїзний квиток
Звичайно,
Наприклад, так?
може бути?
звичайно, звичайно.
Угу.
Проїзний квиток – це підтвердження того, що ти перебував в громадському транспорті і сплатив його послуги, а отже тобі зобов'язані надати і реалізувати всі твої права.
Отже, обов'язково квиток не викидуємо, тобто беремо його, купуємо, залишаємо при собі на всякий випадок, фіксуємо порушення і викликаємо міліцію.
Так.
Фото, відео і обмінюємося контактами свідків. Правильно?
Так.
Так.
І в цій історії ми бачимо, що головна риса українців – це чуйність один до одного, але їм ще потрібно навчитися відстоювати свої права.
І знати закони і права. Дякую. В гостях сніданку був Лаврентій Царук, провідний юрист. А сніданок тим часом триває. Будьте з нами. З нами цікаво і безпечно.